Керівництво Фейсбука вимагає, щоб я більше розповіла про себе. Перше, що б я хотіла сказати про себе, стосується моєї колеги з газети, яка так мене охарактеризувала, що я різна. У 16 років я мріяла, як американці, мати щонайменше 7 професій. Спочатку я працювала коректором в газетах влітку, коли я мала перерву між навчаннями. Далі я працювала коректором і випусковим редактором в газеті «Вінницькі відомості». Я нині педагог позашкілля, викладаю журналістику, лідерство та медіацію. Журналістиці я присвятила 25 років свого життя. Написала і видала 5 книг, 2 з них ще не опубліковані, тобто 7. 9 років була автором програми «Акценти». На моєму рахунку більш ніж 650 програм. Можете їх побачити за посиланням, яке ми вам залишимо. І, звичайно, вже завжди є таке запитання, яке тобі ставлять люди. За чим ви найбільше жалкуєте у своєму житті? Є у мене такий момент, за яким я не просто жалкую у своєму житті, дуже жалкую у своєму житті. Все було б ок, якби мене років так з 12, максимум з 15, навчали медіації, що означає вирішення конфліктів мирним шляхом. На жаль, цей предмет у нас викладається на 65 років пізніше, ніж в Америці і в Європі, тобто з 18 серпня 2018 року. Саме з того часу я його і вивчаю. Якби хтось мені прочитав цей предмет, як я зараз його читаю раніше, я була б набагато щасливіша і успішніша людина в житті. Я в цьому переконана. Рекомендую всім і кожному, незалежно від віку, долучатися. Якщо хочете познайомитись з цим предметом, ставте лайк і вперед до знань і наступних зустрічей. Як, нормально?